Названо iPhone, який в 2025 році є золотим стандартом. Попри вихід нових моделей, експерти з TechRadar та ZDNet визнають: саме iPhone 15 залишається оптимальним вибором. Вийшов восени 2023 року, для Apple це ще свіжа модель. Потужний чип A16 Bionic, той самий, що у флагманському iPhone 14 Pro, працюватиме мінімум 4-5 років без гальм. Камера 48 плюс 12 мегапікселів дарує фото студійної якості. Акумулятор легко тримає повний день, підтримка iOS гарантована до 2028 року. Доступні два варіанти. iPhone 15 з екраном 6,1 дюйма, ціна 699 доларів. iPhone 15 Plus з екраном 6,7 дюйма 799 доларів. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче швидкодію без лагів, топову камеру, сучасні функції без переплат. iPhone 15 – баланс ціни, дизайну та потужності у 2024 році.